З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у третю декаду листопада у різні історичні епохи. Зазирнемо у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік і почнемо з події сумної. Саме двадцять п'ятого листопада Народний комісар внутрішні, Народний комісаріат внутрішніх справ Радянського Союзу вирішує передати нацистській Німеччині триста німецьких комуністів, які перебували в концтаборах. Чи не дивина, німецькі комуністи перебувають у концентраційних таборах Радянського Союзу, який також бореться за комунізм. Але таки були віддані ці триста комуністів німецькому гестапо, що з ними там сталося, уявити просто легко. Ось підлість, підступність, жорстокість і цинізм радянської системи. Не кажучи вже про те, забіжимо на рік вперед, коли були розстріляні близько двадцяти тисяч польських офіцерів, знову ж таки, військами ен ка ве ес. Листопадовими днями тисяча дев'ятсот сорок третього року у Тегерані зустрічається трійка керівників союзних військ: Рузвельт, Сталін, Черчилль. Від початку Другої світової війни, а також і німецько-радянської війни, це була перша зустріч трійки союзників. Було домовлено про подальші спільні дії у Другій світовій війні, а також початки організації післявоєнного устрою. Згідно з цих домовленостей, які було досягнуто у Тегерані, і справді союзники через півроку, було це у червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, відкрили другий фронт, висадившись дипкорпусом у Нормандії на півночі Франції. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року помирає Олександр Петрович Довженко. Ця постать на теренах літератури, кінорежисури, сценаристики, взагалі кінематографії, вона не тільки українського, чи не тільки навіть радянського тоді масштабу, це постать світового значення. Достатньо сказати, що, наприклад, його фільм «Земля» у свій час входила у десятку кращих фільмів всіх часів і народів. Фільм «Земля» був знятий на початку тридцятих років, е, минулого століття.
Олександр Довженко людиною був творчою і веселою, креативною, ось як на цьому фото. Але життя зробило його іншим. Він фактично став заручником Сталіна. Можливо, інакше й не можна було б, інакше б його могли просто знищити. Він мав бесіди, особисті бесіди зі Сталіним і не раз. І, звичайно, це впливало на його творчість. Тобто йому творити, по суті, на повну потугу його незміренного потенціалу просто не давали. А сьогодні ми про нього згадаємо ще й тому, що він написав поему про море якраз тоді, коли будували Каховську гідроелектростанцію, створювали Каховське море. Це його надихало, тому що за лаштунками його роздумів залишалося те, скільки земель і скільки українських артефактів історичних там було затоплено. Врешті-решт він почав знімати фільм «Поема про море». Ну, звісно, російською мовою, а як же інакше. Разом із своєю дружиною Лю- Юлією Солнцевою, але не встиг і помер. Похований він у Москві, на найкращому, найпрестижнішому кладовищі Москви Новодівичому. Не давав Сталін йому повертатися в Україну і в своєму щоденнику, десь іще в кінці сорокових, Олександр Довженко писав: «І поховають мене у чужій московській землі. Перед смертю попрошу Сталіна, щоб перед тим, як мене віддали цій землі, взяли моє серце і десь його поховали на високому березі Дніпра, десь на горі». Так і згадується Шевченків заповіт. Але, напевно, він не встиг цього сказати Сталіну. Похований він, як я вже сказала, ось бюст його на Новодівичому кладовищі і поряд невеличкий пам'ятник його дружині Юлії Солнцевій. Після смерті Довженка вона завершила зйомки фільму «Поему про море». Це гімн людської праці по створенню, по будівництву соціалізму, а може вже й комунізму в ті часи. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році листопадовими днями селу, великому селу Кагарлик було присвоєно статус селища міського типу районного підпорядкування. Отож, друзі, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Кагарлик вважається ес ем те. Ну, сьогодні такого поняття вже немає в нашому законодавстві, а тоді воно було. І ось так тоді виглядав центр селища, кінотеатр «Дружба», який сьогодні вже зовсім не такий, тому що на ньому побудували А Т Б.
Центр міста, універмаг із тильного боку, автостанція, вона, в принципі, залишилася. Трошки забіжу наперед і скажу, що статус міста Кагарлику присвоїли в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але це вже інша історія. двадцять восьмого листопада двотисячного року в Україні починається так званий касетний скандал. Народний депутат від Соціалістичної партії Олександр Мороз із трибуни Верховної Ради повідомляє про плівки Мельниченка. Нагадаю, в двох словах, майор із охорони Леоніда Кучми нібито записував бесіди у його ж кабінеті. І особливо це стосувалося того, як чинити із невгодними, з опозицією, сільським вістям набити морду, Гонгадзе віддати чеченцям. Що цікаво, що на тих плівках потім багато українських політиків і видних таких постатей пізнавали свої голоси. І нібито майор Мельниченко записував ці розмови на аудіокасети із плівкою, тому й називається скандал касетний. Сучасна молодь вже навіть, мабуть, я так думаю, і не знає, що то воно таке аудіокасети. Втім, тяглася ця історія довго, розслідування тривало і за Кучми, і за Ющенка, і навіть за Януковича. Врешті-решт забіжу знову ж таки наперед і скажу, що поховали Георгія Гонгадзе у дві тисячі шістнадцятому році на території тієї церкви, де він хрестив у свій час своїх близнючок-доньок. дві тисячі четвертий рік, двадцять перше листопада, відбувається другий тур виборів президента. Ну, Центральна виборча комісія неправильно порахувала, тож на цьому банері ви бачите Ц В К «Научись считать». Згідно з цими підрахунками, так званими, президентом України мав стати Янукович. Але українці піднялися, піднялися проти брехні. Тоді Ющенко очолював політичну партію «Наша Україна», брендом і гаслом якої були букви «Так». І помаранчевий колір – це був колір цієї партії. І тому, наскільки я навіть і до цього часу згадую, Київ тоді просто весь пломенів, весь цвів помаранчевими стрічками, банерами, плакатами, сумочками, якимись знаками, які мали засвідчувати причетність цієї людини, київського патріота, до саме ось помаранчевої революції. Ну, врешті-решт, Верховний суд зробив необхідний крок і було присуджено, що відбудеться третій тур виборів. Це було не по Конституції, це так званий юридичний прецедент. І в результаті цього вже третього туру, який відбувся в кінці грудня тож дві тисячі четвертого року, Ющенко став президентом. Звичайно, Ющенку можна багато що закидати, у якихось його слабкостях, у якихось його неправильних, недоречних рішеннях, але в усякому разі він був українцем. Нехай дещо Метафоризували, гіперболізували його особу і покладали на нього занадто багато надій. Надії треба покладати перш за все на себе, друзі. А потім шукати однодумців, побратимів, політичні партії і так далі вгору по висхідній. Українці ж подумали, що якщо оберуть правильного президента, то зміниться від цього їхнє життя. Ні. Життя може змінюватися, товариство, тільки разом. дві тисячі шостий рік, двадцять восьме листопада, ось незабаром буде, у Верховній Раді ухвалюється закон, згідно з яким Голодомор тридцять другого — тридцять третього років визнається геноцидом українського народу. У моєму архіві є ці матеріали, підсумки поіменного голосування, які засвідчують, що ледь-ледь вистачило голосів народних депутатів для того, щоб ухвалити цей закон. Тобто лише двісті тридцять три голоси було подано за, при мінімальній потребі двісті двадцять п'ять. Ще б якихось вісім голосів могло не вистачити, і закон би не ухвалили. Звісно, партія регіонів, комуністи, соціалісти в повному складі або не голосували, або утримувалися. Ну, що, звичайно, і не дивно. Напевно, вони не вважали, що Голодомор – це була одна із фаз війни Московії проти українського народу. Та вони цього не могли вважати, адже вони самі були, власне кажучи, по своїй ментальній суті, ідеологічній роботі промосковськими силами. І ось оця дівчинка, монумент якої встановлено біля меморіалу музею Голодомору. І ось ця така емблема, яка, я думаю, вже відома вже в усьому світі, є символами тієї чи не найбільшої трагедії, спланованої Москвою в Україні в тридцять другому — тридцять третьому роках. Пам'ятаймо, щоб не повторилося. дві тисячі тринадцятий рік і знову двадцять перше листопада. Такий листопад якийсь особливий місяць в історії нашої України. Тоді у Вільнюсі президент, тодішній Янукович, відмовляється підписувати згоду України на асоціацію із Європейським Союзом. Це суспільство підбурило, адже про Європу всі ми так мріємо. Зауважу, що перша велика акція у Києві відбулася двадцять четвертого листопада того ж таки дві тисячі тринадцятого року. Ось, як ви бачите, ця хода, вона із прапорами політичних партій, громадських організацій, національними прапорами, ще якимись, іде по бульвару Шевченка через Хрещатик і до Європейської площі біля Українського дому. А формувалася вона біля пам'ятника Шевченка напроти, напроти Червоного університету імені Тараса Шевченка. В тій ході довелося брати участь і мені. Уже біля Українського дому я зустріла політика і радника Віктора Ющенка в часи президентства Віктора Андрійовича Олега Рибачука.
Ми з ним побесідували кілька хвилин буквально. Я ще трошки так осмілилася пожартувати, що ви, мовляв, пане Олеже, у помаранчевій куртці не від часів ще помаранчевої революції. Він також засміявся. Ну, а тоді люди піднялися за Європу. Ми тільки починаємо ці спогади, тому що Революція Гідності, вона ж тривала, ця подія, аж до весни дві тисячі чотирнадцятого року. Перебираючи свій, свій архів і готуючи до цієї передачі, знайшла фотографію, теж забіжу наперед, майданівців Кагарлика, які стояли на Майдані у січні чотирнадцятого року, і майже цілком випадково виявила, що внизу праворуч там сфотографувався Сергій Литвин. Сергій Литвин, це вже потім було, у двадцять другому році пішов у Збройні сили боронити Україну від московських загарбників і влітку двадцять другого року загинув, похований у себе на батьківщині. Ну ось так, а Революція Гідності розвивалася, і навесні чотирнадцятого року ось такий вигляд мала, мав куточок на вулиці Інститутській, де переплилися і квіти, як пошанування пам'яті вже загиблої Небесної Сотні, і шини, і все те, що могло утворювати барикади на Інститутській. А взимку, взимку тринадцятого-чотирнадцятого року Хрещатик мав ось такий вигляд по, по його центру вздовж усієї довжини від центрального універмагу і аж до повороту на Інститутську було встановлені намети. А це ось ріг Прорізної і Хрещатика. Це колись називалася вулиця Свердлова, і на ній був, коли я училася в інституті, непоганий кінотеатр «Комсомолець України» він тоді називався. Ну, це таке. Так ось такий вигляд і барикади, і все, що з ними пов'язано, було на розі Прорізної і Хрещатика. Ну, а так люди грілися біля, біля ось таких великих діжок із вогнем, можливо, щось собі підігрівали, але в основному грілися, адже була зима. Завершуємо цю тему і пригадаємо, що відбувалося цими днями у дві тисячі двадцять другому році. Листопад. Москва з усіх сил прагне влаштувати нам блекаут. Так, і ми частково від цього потерпаємо. дев'яносто відсотків Молдови саме цими днями опинилися без світла. Ну, тому що вони пов'язані енергетично, Молдова пов'язана енергетично з Україною. По Україні відкриваються пункти незламності. Відкрився такий пункт і в Кагарлику. Там і в часи відсутності світла взагалі по місту можна було е, зарядити телефон чи якісь свої гаджети, зігрітися, випити чаю, трошки посидіти. Тобто такий ось пункт, де можна перебути той, ну, важкий момент у добі, коли не було світла, а без світла ми сьогодні, як бачите, нам дуже важко доводиться. Наприклад, двадцять сьомого листопада записано в моєму воєнному щоденнику, у нас у Кагарлику не було світла з дванадцятої години до двадцять першої. Тобто графік чотири години тут явно не дотримувався, але які в кого могли бути претензії? Це війна. Протиповітряні сили України старалися з усіх, як то кажуть, сил, вибачте тавтологію. І ми змушені були терпіти і пристосовуватися до тих реалій. Асамблея НАТО цими листопадовими днями двадцять другого року визнає Росію країною-агресором. А ось Асамблея е, Європейського Союзу визнає Росію країною-спонсором тероризму. Ну, такі розбіжності якісь незрозумілі. Який він спонсор? Це конкретний терорист, жорстокий, брутальний вбивця, гвалтівник і грабіжник. Це обличчя нашого північно-східного сусіда. На той час, на листопад двадцять другого року, в Україні було зафіксовано сорок п'ять тисяч воєнних злочинів, вчинених Росією на окупованих нею тимчасово територіях України. В Естонії у цей день випускають, у ці дні випускають монету, монету естонську, грошову, із написом українською мовою «Слава Україні!». Чи це не підтримка? У Латвії назавжди і абсолютно забороняють викладання російської мови у всіх навчальних закладах від дитсадочка і закінчуючи університетами. Ну, нам би раніше трошки цей приклад узяти із Латвії. Хоча у Латвії, хвалити Бога, ракети по ній не стріляли. Цими днями відходить за вічну межу Юрій Богдан Шухевич, мав він подвійне ім'я, син головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. вісімдесят дев'ять років прожила ця славна людина, син головнокомандувача, відбувши понад тридцять років сибірських таборів. Можна тільки уявити, який стрижень внутрішній, духовний, не тільки фізичний, ідеологічний був закладений у синові головнокомандувача. Хоча коли батько загинув, Юрко був ще неповнолітній, і його запроторили на його перший строк тільки за те, що він був сином Романа Шухевича. О, наша гуманна радянська система, особливо ж таки до дітей. Він був членом радикальної партії Юрій Шухевич, і були в нього певні, ну, певні виступи коли він став народним депутатом України. Ну і, повторю, у двадцять другому році він відійшов за вічну межу. Цими листопадовими днями оштрафовують мера Харкова, пана Терехова, за те, що він порушує мовний закон. Оштрафували його на три тисячі чотириста гривень. Ну, справа тут не в сумі. Справа в тому, що ще коли на початку особливо жорстоко росіяни бомбардували Харків, і особливо район Салтівка, навіть я його запам'ятала, що там багатоповерхівки ну просто рушилися. Терехов звертався до своїх м- містян, до своїх земляків. «Харьковчане, отстоим наш город!» Отстоим наш город, а наш – це чий? Наш город – это чий? Чий это город? От. І, незважаючи на те, що його оштрафували, він заявив таке. Ну, звичайно, на офіційних заходах я буду говорити державною мовою, а з харків'янами спілкуватися російською. Це заявляє публічна особа на досить високій посаді. Ну, що тут іще говорити? Але ніхто йому не робив ні зауважень, ніяких звільнень з роботи, ніяких доган, нічого. Ну, чому? Можна здогадатися. Шановне товариство, ми закінчимо сьогодні нашу передачу спогадом про події, які відбулися у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Вистоїмо.